Це другий об'єкт підряд. Всі чистові різи я роблю за допомогою ось такого диску Distar Shine. Він товщиною нуль цілих шість десятих міліметра. Це в мене сто двадцять п'ятий, а на Керафлекс я поставив соточку, сотого діаметра диск. Різати потрібно з водичкою і дивіться, який шикарний чистий різ. Просто неймовірно прекрасний цей різ. Немає жодного ніякого сколика. Різати потрібно з водичкою, і в цьому мені допомагає така приблуда і форсуночка від Механік. На такому кронштейнику можна на кожух цепляти. Я отак вийняв форсуночку і отут собі збоку бризгаю на дисочок. Тут закрив тряпочкою, щоб водичка не бризгала. Коротше, рекомендую я отаку форсуночку для водички, для подачі води для різу це те, що треба. І дивіться, бачите, небагато води.